Дорогі медики-управлінці, любі наші передплатники, запрошую вас на щорічний семінар від цифрового видавництва «Експертус» «Управління медзакладом 2023», який ми проводимо в межах щорічного Всеукраїнського конгресу «Медсправа». Цього року семінар відбудеться в онлайн форматі. На ньому розглянемо найгарячіші теми. Поговоримо про безперервний професійний розвиток працівників і джерела фінансування медзакладів в умовах війни, ліцензування медичної практики в контексті нових державних будівельних норм і правила кодування в електронній системі охорони здоров'я. Розберемося, як провести перемовини з власником, якщо вас запросили очолити приватний медзаклад. Серед лекторів відомі медичні юристи, представники громадських організацій та Національної служби здоров'я. У вас буде нагода поставити свої запитання кожному спікеру. За участь у семінарі ви отримаєте сертифікат із 10 балами БПР, а ще маєте шанс виграти подарунок до свята, тож приєднуйтесь до трансляції. Захід лише для передплатників журналу управління закладом охорони здоров'я та експертно-правової системи «Експертус Медзаклад». Шукайте персональне запрошення з посиланням на сторінку семінару на електронній пошті і зустрінемось 14 червня о 10:00.